Привіт! Сьогодні я вам розповім про книгу «Пікнік біля навислої скелі». Книга починається з того, що у коледжі Еплярд панує досить святкова гарна атмосфера, адже чотирнадцятого лютого – День Святого Валентина. Дівчата Міранда, Ірма та Маріон весело спілкуються, адже скоро вони поїдуть на навислу скелю. Але дівчат турбує одне – з ними поїде найгірша студентка коледжу Ідіт Гортон. Також з ними ще поїде Альберт і гувернантка. А ось наймолодшій студентці е, коледжу Еплярд не солодко. Вона дуже хотіла поїхати на навислу скелю, але вона не вивчила вірш. І ось вони нарешті дібралися до навислої скелі. Майкл та Альберт щось балакали, тим часом як дівчата ходили та освоювали землю. Вони трішки кепкували з Ідіт Гортон, сміялися та багато говорили. Дівчата йшли далі і м, так трошки кепкували е, з Ідіт Гортон, але м, через якийсь час Ідіт почала дуже сильно панікувати, а пізніше почала дуже сильно кричати, але вже ніхто не відгукнувся. Тим часом у тихому коледжі Сара досі вчила вірш і пізніше розказувала директорці коледжу, але вона його не вивчила, за що отримала догану. А відпочивальниці досі не поверталися. Директорка отримала лист. Там писало, що Ідіт Гортон прибігла з істерикою. І коли її питали, де зникли троє дівчат, вона не могла відповісти. Майкл та Альберт почали їх шукати, але пошуки виявилися марними. Тому, коли потемніло, вони поїхали назад до коледжу. Наступний день був не надто позитивним. До цього було залучено місцеву поліцію. Вони пробували допитати Ідіт Гортон. Вона нічого не пам'ятала, але трішки сказала декілька деталей. Це були непевні деталі. Вона сказала, що бачила якусь м, дівчину, і це могла бути е, міс Макру. А також вони допитували Майкла, який нічого нового не розказав. Пошуки тривали і тривали. Тому Майк та Альберт вирішили на наступний день податися самими.
Майкл шукав, шукав і не знайшов. І кричав «Мірандо, Мірандо», який, вочевидь, був, мабуть, в неї закоханим. Вони знайшли тіло Ірми Леопольд. Вона була жива, лише вона була не в свідомості. Далі отак розгортається те, що Майк прокидається і, виявляється, він е, мав як то травму, але зараз все добре. Тепер у коледжі панувала трішки позитивніша атмосфера. Директорка полегшено вдихнула, що хоча б одну дівчину знайшли. Але преса писала, що інші дівчата загиблі, загиблі, хоча достовірних підтверджень немає. Тим часом Сару могли відрахувати, тому що вона не мала належного приладдя, а опікун не надіслав. Сарі було невесело, вона дуже чекала на Міранду. В той час Ірма Леопольд почувалася значно краще. Вона прийшла до тями. Майк спілкувався з Ірмою, Ірма е, познайомилася з Альбертом, навіть е, сватали Майка з Ірмою. Тоді Ірма поїхала в коледж до директора трішки поговорити. Та, звичайно, настоювала, щоб вона ще продовжила навчання, але та поїде в Європу. Також вона зайшла до дівчат на урок. Певна річ, що її розпитували, але вона нічого не пам'ятає з тієї події. А Ідіт Гортон та Бланш щось, щось розпитували і не вгавали. Сару покоївка Фанні вмовлювала їсти, поки та ридала. Майк та Альберт щось базікали. Покоївки теж обговорювали учениць. А опікун Сари написав, що він візьме її аж після Великодня. Тут написаний уривок з Мельбурнської газети від чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Хоча з Днем Святого Валентина насамперед асоціюються подарунки та справи сердечні. Минуло рівно тринадцять років із тієї фатальної суботи, коли група з близько двадцяти студенток і двох гувернанток вирушила з коледжу Еплярд на Бендіго Роуд до Навислої скелі.
Одна з гувернанток та три дівчинки того дня зникли. Лише одну вдалося відшукати. Нависла скеля – дивовижне вулканічне підвищення на рівнинах під горою Македон, яка становить особливий інтерес геологів завдяки унікальним кам'яним утворенням, зокрема монолітам, а також печерам, дірам. Я прочитаю найцікавіше. Попри значні труднощі, пошуки тривали кілька років через загадкову смерть директорки коледжу Еплярд за кілька місяців після трагедії. Сам коледж був повністю знищено в лісовій пожежі наступного літа. У тисяча дев'ятсот третьому році два мисливці, що розкладали табір на навислій скелі, знайшли невеликий шматок складчастого ситцю. На думку поліції, що це міг бути фрагмент нижньої спідниці. Також там зазначено, що Ідіт Гортон померла в Мельбурні нещодавно. А графиня Делат Маргері, в минулому Ірма Леопольд, мешкає в Європі і дає інтерв'ю, але досі нічого не може розповісти. Ось про таку детективну історію я вам сьогодні розповіла. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку. Всім па-па!